Біля мети. Велетенська будівля інституту з її кілометрами коридорів і кімнат мене не зупинить, як не зможуть цього зробити привиди, мутанти і радіація. Попереду життя. Життя Ані. І я дотягнусь до неї, навіть якщо доведеться здолати всі кола пекла.
І знов привіт на моєму каналі. Бачите? Він нас не бачить. Він чує запах і звук. Увімкнули. А тепер треба десь залізти на гору якось. Має бути десь вхід, я вже не пам'ятаю, де він. Бачите, їх вже два тут. Я так і знав, що він не один. Так, треба якось піднятися. Тут ми вімкнули, десь має бути вхід-вихід, ні? Тут немає. Тут проходу немає. Так, фільтри закінчуються. Десь тут. Ось прохід. Але вони чують, не наступає на, на стекла. На скло. Наступає на скло. Нам треба сюди. Так, як ці двері відчинити? Я ж наче дав. Я ж наче вимкнув все. Вимкнув все, та не все, так? Десь іще туди веде. Ой. Погано, погано.
Я наче звідси виліз чи ні? Ну так, я звідси прийшов. Може тут ще треба вимкнути? О, воно на горі. А тут немає іншого. Нічого. Ні, є ось ще один. А тепер ми відкрили. Але вони теж це чують. Хух. Ну, я думаю, ми з ними ще зустрінемось. Фільтр. О, тут радіація зашкалює взагалі.
Ти нічого не знайшов, любий. Нічого. Я знаю, ти намагався. Я чекаю тебе.
Тут все в радіації.
Хочу, щоб ти був поруч. Ти тут.
Дик.
Так добре. Пробач.
Бачите, як воно тут? Глюки в нього які жорсткі. Немає. Десь має бути ліки. О, ось вони. Є, ціла купа. Ліза за мною, падла.
Все. Габела йому. Їх там було двоє, але думав, другий вже не вилізе. О, тут радіація. Чуєте, як тріщить? Зашкалює на червоній зоні радіація. Мельник. Мельник теж
Артеме, тримайся. Тримайся.
нахапався.
Синку. Тримайся. Зараз попустить. Ти знайшов, знайшов. Навіть не думай помирати, чуєш? Навіть не думай, що я їй тоді скажу. Що? Не спати, боєць. Не спати. Я все ж таки тебе знайшов. Сам не знаю як, але знайшов. Не спати, Артеме!
Прокиньтеся! Ну прокиньтеся, будь ласка!
У, малий не знайшов, о, все. І Мельник виробився від радіації.
Живий! Живий! Я думав, знову сам залишусь. Вставайте швидше! Не прокидається. Таких краще вже не будити.
Мельник помер, наверное.
Тут треба прямо їхати. Він хотів мене навчити, але не встиг.
Дуже-дуже. Дуже хапанув радіацію.
Втратив свідомість.
Ви кермувати вмієте? Ура! Їдьмо далі!
Не сам.
Він знайшов карту. Сказав, що тато герой і що він усіх нас врятував.
Але сам Мельник не врятувався.
А назад, коли йшли, на нас мутанти напали. Та він усіх їх одиночними. Бац, бац! Потім річка, а там хробаки і глибоко. Він мене на плечах переніс. Ух ти! Стільки машин! Це місяць? Красивий який. Скільки нового!
Десь має бути Аврора.
А вагонів скільки? Усе забито. Аго, прокинься!
Вирубається.
Не спи! Не спи!
Все, приїхали.
Прокинувся. Де ж малий дівся? Мельник би що? Мельник помер сто відсотків.
Зроби щось! Давай швидше, вже близько! Чуєш?
Поїзд їде, Аврора десь поряд. О, о, вона зі снігоходом. Снігочисник.
Ого!
І ось тут важливо було збирати всю команду, щоб ніхто з них не в жодній локації не залишився, щоб ніхто не пішов від вас.
Обережніше з ним. Як він ще живий досі? Артеме, чуєш мене?
І зараз ви побачите, чому не можна, щоб жодний з них не пішов з команди.
Акуратніше, хлопці, опромінився він капітально. А тіло полковника навіть заміряти не вдається. Дозиметр шкалить одразу.
Тримайся, Тьомо. Ми тебе витягнемо.
Як же вони так?
Зберися, Катю. Що робити? Керуй.
Тільки переливання, термінове. Скільки можна з такою дозою?
Отже, переливання. Врятує?
Він подовше тоді протримається, наскільки крові вистачить.
Яка група у нього?
Четверта плюс, йому будь-яка підійде. Сюди усіх.
Не спи, не засинай, Артеме. Не можна зараз спати.
О, здравствуй, Артеме. Ходімо, подихаємо, а? Набридло під землею стерчати.
Все, Стьопо, не можна більше.
Дивись, опритомнів він. Чуєш, Артеме? Навіть не думай нам тут помирати, ясно? Навіть не думай. Тобі жити і жити ще, дітей ростити. Борися, чуєш? Борися!
Ну, чого став? Ти ж завжди на гору хотів. Ще на ботанічній поліз тоді. А тут якраз є на що подивитись.
Це не твій пункт призначення, Артеме. Ти не доїхав ще, чуєш? Рано виходити. Це глухий кут якийсь, а не кінцева. Чуєш? Дай на руку. О, гарячий який. Ну, може, тепер холоднокровнішим станеш від моєї стариганської крові.
Ходімо, ходімо.
Так, друзяко. Настав час залити у твій бак нову порцію крові. Нічого. Скоро ти у нас будеш бігати як новенький, або я з'їм свого капелюха.
Знаєш, я нарешті почуваюся вдома, в сім'ї. Я більше не чужак. Це ти об'єднуєш нас, Артеме. І ти мусиш вижити заради усіх нас.
Ну що, піднімемося?
Чуєш, Артеме? У тебе дружина. Вам дітей заводити треба. А на мене моя в Москві чекає. Нам ще все метро треба на вуха поставити. Так що і не думай у цій дупі світу сконати.
Дивись, Артеме, Байкал, як на долоні. Тут у справжнє життя віриться, не те, що у нас в метро, метушня щуряча. Ти це... Загалом, Артеме, ти був правий. Був правий, що звідти хотів нас витягти, сюди. А я, дурень старий, просто боявся, розумієш? Життя боявся, виходить.
О, дивись, усміхається. Уві сні усміхається. Здається, говорить щось.
У нього жар під сорок два, марить.
За цей світ не шкода усе віддати, Артеме. Ти завжди був готовий до цього, а я ні. Чіплявся за посаду, регалії свої щурячі. Пробач мені. За те, що за нею так, що звинувачував тебе усьому, пробач. Не накрутив би я вас усіх з окупантами цими так, вона б і в підвал той не звалилася.
Артеме, благаю тебе, тільки не помирай. Зостанься зі мною. Мені без тебе і життя не потрібне, чуєш? Подивись на мене, Артеме. Подивись!
Так, з приводу Ані. Ти, Артеме, повинен за нею приглянути, оскільки я тепер вже не можу. Океан там не океан. Просто будь поряд.
Вигнала я її. Ледь на ногах тримається, а сама вже всю кров ладна йому віддати. Слава Богу, ліки допомогли. Справжнє диво.
Дочка у мене є, але я ще про сина завжди мріяв. Щоб такий був впертий, як я. Як ти. Гарне місце яке, чисте. Я його для себе пригледів. Хочу тут лежати. Організуєш? М? <laughs> Ну і головне, Артеме, мій час вийшов. Далі давай ти. Впрягайся, веди їх. Пам'ятай тільки, я Спарту створював, щоб людей зберегти. Усіх людей, Артеме. Пам'ятай, тому що я про це якось забув. Ну все, командире. Годі друшляти. Сурми кличуть. Підйом, синку!
Жар спадає. Здається, йому краще. Тепер потрібен відпочинок. І тобі, Аню, дай Боже, видряпається.
Ми знайшли місце з мого сну. Пагорб на березі Байкалу, куди мене привів Мельник. Чисте місце, як він і говорив. І незаймана природа навкруги. Ми знайшли дім. Дім у підніжжя сопок на березі озера. Дім, де ми можемо ростити дітей. Дітей, які народяться не у вогких тунелях, а під чистим небом і яскравим сонцем.
Дами і мужики, як старший за рангом офіцер висуваю у командири ордена Артема. Хто за? Одностайно! Ну що, товаришу командир, які будуть накази?
Я б скомандував по домівках. Тільки цей дім занадто великий для нас. Знаєте, полковник якось сказав мені, що створив орден, аби врятувати людей. Усіх людей. А отже, нам час виконувати обов'язок.
Ось, друзі, в чому заключається цей момент. В кожній локації в нас можна було втратити одного члена команди. Якщо б ми на болотах, коли перетинали міст, якщо б ми почали стрільбу на мосту з єретиками, князя б вбили. Далі Дамір міг залишитися в пустелі, якщо б ми вбивали місцевих. Альоша залишився б в тайзі, якщо б ми так само вбивали місцевих. І в кінці гри Артему б не вистачило крові для переливання, і Артем би помер разом з Мельником. Тому це ключові моменти, які потрібно виконувати. Ось так ми дійшли до кінця гри. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подорожували цим світом метро. Ще побачимось. До зустрічі.